Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості завітав колобок. Який він? Так, круглий, рум'яний, веселий. А на що він схожий? На м'ячик і на сонечко. Чим він схожий на сонечко, дітки? Круглий і жовтий, правильно, молодці. А хто спік колобочка? Пригадайте. Так, бабуся спекла колобка. Колобок якої форми, дітки? Він круглої форми. А якого кольору наш колобочок? Правильно, жовтого кольору. Куди ж покотився наш колобок? А покотився він до лісу. І кого першого зустрів у лісі колобочок? Так, дітки, зайчика він зустрів. Яку він пісеньку йому заспівав, пригадайте? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік і від діда утік, і втік від зайчика. Кого він потім зустрів? А потім він зустрів вовчика. І від вовчика втік наш колобочок, ось так по доріжці. Потім він зустрів кого, дітки? Пригадайте. Ведмедика зустрів колобок. Ось такий ведмедик. І від нього втік наш колобочок. Котився, котився і зустрілась йому лисичка. Як вона з ним розмовляла, дітки? Лагідно. І він заспівав їй пісеньку, пригадайте. Я по коробу метений, я на яйцях спечений, я від баби утік, я від діда утік. Хотів втікти від лисички, а що з ним трапилось? Так, вона його з'їла. Ось така казочка. А тепер давайте з вами спробуємо відгадати, який настрій в колобочка. Який він? Здивований колобок. А це який колобок? Сумний колобок. А який же цей колобок? Злий колобок.
А цей колобочок який в нас? Так, веселий колобок. Молодці, дітки, ось такий може бути колобочок. Дякую вам, ви дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей.